Усім привіт, дорогоцінні! Учора підключалася до прямого ефіру, де зібралися понад тисячу осіб. Тема ефіру створення. Було просто неймовірно цікаво, безліч наукових фактів, безліч підтверджень на користь молодості Землі та створення світу творцем. Кому цікаво, пишіть, скину посилання на запис ефіру. Так от, одним із безліч доказів створення світу і молодості Землі є магнітне поле. Друзі, наша Земля постійно втрачає магнітну силу. Якщо врахувати швидкість зменшення сили магнітного поля, то виходить, що нашій Землі менше десяти тисяч років. Тому не вірте, що Землі мільйони років. Це неправда, яка руйнує віру в Біблію. Якщо створення світу це правда, то існує творець, тобто Бог. Коли ж у голові еволюція, то творця там немає. Якщо ми створені, то існують правила, сенс життя, добро і зло. Якщо ж нас навчать еволюції, тоді що таке гріх? Що правильно, що неправильно, тоді все правильно. І можна прийти до сусіднього народу і вбивати. І це справжнє безумство, яке, зокрема, ми спостерігаємо в Україні, коли між двома християнськими країнами йде жахлива війна і гинуть люди. Не вірте еволюції, це сатанинська брехня, придумана для виправдання гріха, воїни, вбивства. Вірте Біблії, щоб рятувати себе і всіх, хто вас оточує. Амінь.